Дорогі друзі, всім позитивного, світлого, мирного дня. Є два моменти, які допоможуть нам налаштуватися на новий продуктивний день. Перше, це те, що ми, звертаючись до Бога, маємо сказати: Господи, допоможи мені принести максимальну цінність цього дня. Ця коротенька фраза, молитва допоможе нам налаштуватися зовсім на іншу хвилю, адже ми з вами покликані не до якогось там існування примітивного. Ми покликані до того, щоб нести якусь цінність у цей світ, тобто себе проявляти, реалізовувати. Далі другий важливий момент – це те, що ми маємо собі нагадати вранці про те, що ми проживаємо зовсім новий день, який ми ще не проживали до цього жодного разу. Це новий унікальний день з новими можливостями, з новими обставинами, новими людьми. Ми можемо сьогодні спробувати таке, чого не пробували ніколи раніше. Дозволити собі таке в плані мислення, в плані своїх дій, те, чого ніколи не дозволяли. Це треба розуміти, це треба фіксувати. Тому бажаю спробувати новий день прожити максимально продуктивно, наповнено і з цінністю для нашого світу.